Так, продовження зйомки. Сказали піти підписати. Зараз, секундочку. Так, написали, так? Давайте ручку. Так, будемо шукати, де моя графа. Де у вас тут не заповнено ще? Особа, яка притягає по суті порушення. Ага, тут. Підпис тут, так. А тепер скажіть тако, отут, де свідки немає нічого, будь ласка, зачеркніть. Мені не треба, щоб ви потім дописали мені ще свідків.
Протоколі не чекаю. Ви собі можете в своїх паперах бумагах писати, а не в протоколах.
Добре, я знімлю тоді, що тут нічого не записано, щоб... Дайте, будь ласка, бо не видно. Добре. Так. Оті поля не заповнені. Щоб потім не було лишніх претензій в суді. Що тут були свідки або ще щось.
Вас треба туди на Донецьк відправити. Там спитайтеся причину зупинки і докази. Я знаєте?
Добре.
Ну. А щоб їздити, треба вчити правила дорожнього руху відповідно.
Підпис особи, яка ознайомлена.
Розмітка на дорозі знаходиться. Якщо ви не бачите, то вам треба може до лікаря звернутися.
Все я нормально бачу, хлопці.
Ага. А я ж сказав, що ви не бачите дорожньої розмітки. Подивіться звідси, яка дорожня розмітка.
Яка? Ну, бачу.
Ну, ви сказали, що там не видно.
Але її дуже візуально не видно.
Дорожні знаки, вон звідси видно. Напрямок руху.
Так, а ви бачили, що я її пересік?
Я бачив, так, я бачив. Не знімайте мене, я вам ще раз.
Але ви не є свідком. Ви не є свідком.
Я прошу вас не знімати мене. Я не хочу, щоб ви мене знімали.
Добре.
Можете собі розмову записати, мене не знімати.
Добре, добре.
І обличчя мені.
Добре. А що це означає, підпис особи, яка ознайомлена з місцем? Це тобто мій підпис?
Так. Тут написано чітко.
Що я ознайомлений, так?
Повідомляємо, що розгляд адміністративної справи відбудеться 10, 13, 10, о 15:20 на місці, тобто де ви вчинили правопорушення. Не за тиждень, не за два, а сьогодні на місці.
О 15:20 я зараз. А зараз яка година?
То треба було довше вам по телефоні говорити. Подивіться, яка година.
Ну я зараз знімаю.
Ну, то знімайте, що я вам.
Добре, зараз я припиню на секундочку.